Це вулиця Левицького. Дивіться, листочки, які красиві. І згідно з прогнозом погоди, сьогодні мало бути похмуро. Але дивіться, яке сонечко красиве, просто супер, тепло. Ось це вулиця Левицького. І ви бачите, що ця вулиця не пряма. До речі, сьогодні 18 квітня, сьогодні вівторок, і зараз перша година дня. Отже, бачите Левицького, і там є поворот, і ця вулиця не є прямою. І сьогодні ми пройдемося вулицею Кониського. Довжина цієї вулиці всього 200 метрів. І ви побачите теж, що і Кониського вулиця є непрямою. Уявляєте, це вулиця, де я, ну, можна сказати, виростав. Бачите, які красиві кущики тут цвітуть. Тобто це ареал мого дитинства. І сьогодні я вперше дізнався, чому саме ось ці вулиці є непрямими, а чому вони повертають то трішки вліво, то трішки вправо. Я зараз вам розкажу. Бачите, ось цей будинок. Ось це сецесія, хоча в 1930-х роках він був перебудований, цей будинок. А побудований він був в 1905 році. Чому цей будинок дуже важливий? Він важливий через те, що я вчився в цій школі. Ось там 10 років підряд заходив в цю браму. Я знаю, бачите, тут ще досі залишилася бібліотека, яка і була ще тоді, в той час, коли я там вчився. Все мені це дуже знайоме. Так, в цьому будинку, коли він був побудований, була вища школа для дівчат, називалася Нотр-Дам. Тут багато будинків в стилі сецесії.
Не тільки на цій вулиці, і також поруч в прибічних вуличках.
І конюшина.
Ця вулиця Кониського найкрасивіша саме в цей час, тому що, бачите, які деревця тут є. Вони зараз якраз цвітуть, хоча вже майже відцвітають. Це такі рожеві яблучка там виростають, якщо я не помиляюся. Так, ця вулиця відома, тут жило дуже багато знаменитих людей ще часів Австро-Угорщини. Далі між воєнної Польщі. І в Вікіпедії ви можете прочитати про вулицю Кониського. Ось бачите, будинок перед нами, дуже-дуже виражена класична сецесія. Все в квітах, в травах, ось в таких узорах. Бачите, брама, теж сецесія. І дивіться, бачите, як оця вулиця виглядає тут, з цього боку. Отже, і зараз ми повертаємо. Бачите, повертається вулиця, це все ще вулиця Кониського. Отже, я вам розказую, в чому справа. Саме сьогодні я дізнався. Виявляється, тут тік потічок. Тік він з ставу, який був біля монастиря Сакраменток. Теперішня вулиця братів. Зараз, зараз, зараз. Вилетіло з голови. Окей. До речі, ось цей будинок — це школа номер 24 імені Коломницької, де викладання є польської мови. Отже, вулиця Кониського, вона йде за тим, як тік ось цей потічок. І цей потічок впадав в річку Пасіка. А от саме річка Пасіка, вона текла по вулиці Левицького. І тому вулиця Левицького має такі контури, вулиця Кониського має, до речі, радянська назва вулиці Кониського Дем'яна Бєдного.
Уявляєте, у Львові дуже-дуже-дуже бракує води, дуже-дуже бракує мені принаймні річечок, потічків. Львів побудований на пагорбах, з пагорбів стікала вода. Раніше води було дуже багато. Зараз воно все під землею. На жаль, якщо б у мене були гроші, хоча б кілька мільярдів доларів, і я мав дозвіл, я би це все відкопав, щоб у Львові були і потічки, і річечки, і наша велика, могутня річка Полтва, в яку впадає пасіка, яка текла, де зараз вулиця Левицького. Ось такий сьогодні день, ось таке сонце. Звичайно ж, ми знаємо, що йде війна. Це постійно те, про що ми читаємо, про що ми думаємо, про що ми переживаємо. І особливо останніх кілька днів дізнаємося багато нової інформації про злочини, які Мордор і його орки чинили і чинять в нас, в Україні. Ну, я можу тільки з сенатором Маркусом Порціусом Катоном знову повторити: Carthago delenda est. Карфаген, тобто Мордор, має бути зруйнованим. І з цими словами я бажаю Україні, всім нам якнайшвидшої перемоги.